Вітаю вас, церква. Я радий бути тут. <clears throat> Я чекав, готувався, так? Хотів спитати вас, чи доводилося вам чекати якихось зустрічей? Доводилося, певно. Хто не чекав ніколи нічого, ніяких зустрічей у житті? Підніміть руку. Немає таких, так? Певно, кожен чекає якусь зустріч. Зустріч з друзями, зустріч з діловими партнерами, роботодавцем. Діти чекають зустрічі з однокласниками, з вихователем в дитячому садочку, чи просто там зустріч з лікарем. І до багатьох зустрічей ми підходимо по-різному, так? Ми підходимо до певних зустрічей, підготовлюючи себе фізично, морально, духовно, так? І різними чинниками. І сьогодні хотів би, щоб ми з вами пригадали одне місце. Скажіть, 2 дні тому, яке свято ми святкували, не знаю, яке християнське свято відбулося? Стрітення, так? Ми зараз з вами зачитаємо традиційний текст, який ми завжди зачитуємо на це свято. Він написаний у книзі Луки, Євангелія від Луки, другий розділ з 20 по 40 вірші. Давайте ми з вами зачитаємо цей текст. Луки, другий розділ з 20 по 40 вірші. Так, секунду. З 22-го, пробачте, з 22 по 40 вірші. З 22-го, так. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано, пару горличат або двоє голубенят. І от був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перш ніж побачить Христа Господнього. А Дух у храм попровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, то за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав і промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля». І дивувалися батьки його й мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх благословив та й прорік до Марії, його матері: «Ось призначений цей багатьом на падіння і вставання в Ізраїлі, і знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відреклись думки сердець багатьох. Була й Анна пророчиця, дочка Фамуїлова, з племен Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши із мужем 7 років від свого вдівування. Удова років 84, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі, постами і молитвами. А години тієї вона надійшла, Бога славила і говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконали за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею до міста свого Назарету. А дитина росла, зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній перебувала. Маємо ось такий досить великий текст. Що ж нам говорить цей текст? Ми бачимо в цьому тексті молоду пару, яка прийшла до храму, принесла своє дитя, маленьке дитя, щоб зробити, як було сказано в Господньому законі. Так? Ми бачимо, що у храмі на той час перебувало двоє, ну, про яких ми людей знаємо, так, двоє старших людей. Як ви думаєте, що ж передувало цій зустрічі? Зустрічі цієї молодої пари, маленького Ісуса і Симеона і Анни, так? На прикладі цих двох старших людей ми з вами сьогодні дізнаємося, як нам очікувати Ісуса Христа. Очікуючи, ми мусимо виявляти неабияку віру, неабияку випробування самого себе, щоб зустрітися перед Ісусом Христом.
Ми з вами сьогодні розглянемо три речі, які говорить нам Біблія про Симеона і Анну, які були в них перед тим, як зустрітися з Христом. Перед тим, як розказати цю історію, я хотів вам, перед тим, як ми розберемо ті три речі, я хотів би, щоб ми з вами почули одну історію. В племенах, африканських племенах є племена, які заготовляють воду. Вони, щоб підготовляти воду, мають великі дерева баобаби. Баобаб – це таке дуже велике дерево. І знаєте, баобаб, він має таку властивість, що якщо його сильно руйнувати, навіть всередині вибирати з нього саму деревину, витесувати деревину, він заростає корою зсередини, і він досить живуче дерево, він не гине. І от одне з цих племен, воно вирішило з тих великих баобабів робити великі резервуари для води. Вони беруть, видовбують певну дупло таке в стовбурі дерева, звідтам вибирають велику площу самої деревини, дають час дереву зарости корою, і вони туди набирають воду. Але щоб набрались туди води, потрібно пройти певні етапи підготування для того, щоб набрати туди воду. Вода сама туди затекти не може. Це дерево. Ми розуміємо, що середина деревини. І щоб туди набрати воду, потрібно чекати. Чекати, щоб вода, по-перше, була. Це африканський континент, там не так часто падають дощі, а як падають, то потрібно ловити цей момент і набирати цю воду. Так ось, ті племена, вони роблять підготовку. Вони з вірою чекають, що Бог, природа пошле їм дощ, і вони набирають різні ємності, посудини, і всім плем'ям, від малого до великого, вони збирають цю воду в ті баобаби, щоб коли настає посуха, вони могли довгий час користуватися цією водою. Могли пити, їсти, вмиватися і багато інших побутових потреб, які вони можуть робити. Але щоб це зробити, вони мусять пройти процес підготовки до того, щоб набрати це.
Місце, яке ми з вами тільки що зачитали, воно нам говорить про Симеона. І очікування Христа потребує витривалості віри, що виявляє наші стосунки з Богом. Очікування Христа потребує цієї витривалості віри. Що ж нам говорить Біблія про Симеона? Перше, що потрібно, це потрібно бути праведним і благочестивим. Біблійний текст говорить нам, що він був чоловіком праведним та благочестивим, чекав на утіху, і Дух Святий перебував на ньому. Давайте зупинимося на праведний і благочестивим. В той час, як ви думаєте, багато людей чекали на Ісуса Христа? Я думаю, багато. Багато людей чекали на Ісуса Христа. Багато людей очікували на Месію, який прийде і врятує їхній народ. Прийде і врятує їхній народ від загарблення, від якогось приниження, від Римської імперії і від багатьох інших речей, які їм заважали, які вони знали, що вони Божий народ, так? Вони знали, що Господь їм пообіцяв, що прийде Месія. І вони чекали Ісуса Христа. Але яке це було очікування? Чи вони чекали просто, сидячи десь на вулиці, і такі, коли ж прийде той Месія і врятує нас, от, і ми такі бідні, і нам потрібен цей порятунок. Чи вони чекали і готувалися, не знаю, от зараз він має прийти, кожен день очікували в молитвах, так? Чи вони очікували в храмі на Ісуса Христа? І що нам говорить цей текст про Симеона? Так? Він говорить, що він був праведним і благочестивим. Що дає нам ці дві риси характеру? Вони дають те, що він вірив в те, що прийде Ісус Христос. Але він вже був праведним і благочестивим. Він вірив в істинного Бога, він поклонявся істинному Богові, він ходив в храм, щоб звершувати молитву, звершувати служіння істинному Богові. Він вірив в ту обітницю, яку посилає йому Господь. Друга річ, яку говорить нам текст, це бути тим, хто чекає Спасителя. Симеон був тим, хто чекав на спасіння для свого народу, для ізраїльського народу. Симеон був тим, хто очікував приходу Ісуса Христа. І він очікував не просто сидячи десь збоку, він очікував в храмі, служачи. Він був тим, кого Бог провадив, так? І інколи ми в своєму житті чекаємо певних речей. Так? Ми чекаємо, щоб нам хтось допоміг, хтось чекає моменту, коли він стане багатим, і просто сидить вдома і чекає моменту. Так? Хтось чекає на те, що Бог йому пошле мудрості, і він просить, можливо, в Бога мудрості, так? Але палець о палець не вдарить об те, щоб Господь дав йому мудрості. Можливо, Біблія лежить збоку, так? Покривається пилом, але він не відкриє її, щоб Господь дав йому мудрості. Не дасть можливості Богу відкрити її. Ну, Богу відкрити мудрість з книги. От. Третя річ, про яку говорить нам даний текст, він говорить про те, що потрібно дозволяти Духу керувати нашим життям, провадити нашим життям. Біблія говорить, що каже нам, що і Дух Святий був на ньому. Було відкрито йому Духом Святим, що він не бачитиме смерті, допоки не побачить Христа. Він був тою людиною, який був керований Духом Святим. Ми з вами в своєму житті інколи хочемо керуватися власним розсудом, так? Власними справами, власними вчинками, але аж ніяк не тим, щоб керуватися тим, що говорить нам Господь. Ми хочемо бути тим, хто керує власним життям. Але Симеон був тим, хто довірився Богу, хто керувався Духом Святим. Він був тим, хто йшов за покликом Духа Святого. Знаєте, в мене є для вас приклад. Я думаю, вам не в перший раз бачите, що я приношу якісь дивні речі на проповідь, так, показую то цеглу, то кран, то насіння, яке чекає і ніяк не може прорости. Так? І сьогодні не виняток. Я маю дві речовини. Одне – це вода. Ви не дивіться, що вона такого зеленого кольору. Я додав барвника, щоб ну, так гарніша вода, коли вона, не, можливо, і прозора вода хороша, але щоб ви бачили. Може, ви скажете, що в мене порожня банка, так? Це вода. Друге, як ви думаєте, що це? Це олія, так. <laughs> Це олія. Ось, маю воду і олію. Це дві різні речовини, вони мають різну природу. Так само, як ці дві різні речовини, так само людина і Господь, вони мають різну природу. Людина, на превеликий жаль, як і ця вода, забарвлена в зелений колір, так само людина, на превеликий жаль, забарвлена гріхом. І знаєте, Ісус, Він як оця кольору золотистого, як колір золота, так? Має іншу природу, на відміну від людини. І як нам не старатись? Так, головне не розлити, бо, знаєте, потім жирні плями не відпираються. Ось, я перемішав ці дві різні речовини. Вони мають різну природу. Ну, в даному випадку, так, різну густину. І навіть якщо мені сильно зболтати, так, вроді здається, що вони перемішались. Але, як ми бачимо, олія одразу виділяється від води. Вони роздільні. Олія і вода – це не одне й те саме, так? І гріх розділяє, дає нам цю межу. Очікування, приготування перед зустрічю з Ісусом Христом, воно потребує неабиякої віри. Ісус Христос хоче зустрітися з кожним із нас. Зустрівся Він із Симеоном і Анною. Про Анну, так? Ми нічого не сказали про неї. Про неї написано, була й Анна пророчиця, дочка Фамуїлова з племен Асирового, вона дожила до глибокої старості. Ми бачимо, що, бувши вдовою, вона вдень і вночі перебувала у храмі, поклоняючись і служачи Господу. В її служіння вдень і вночі постами і молитвами вона служила Богові, так? Вона чекала, вона готувала себе, і не дивлячись на її старший вік, так само і старший вік Симеона, вони чекали і приготовляли себе перед зустрічю Ісуса Христа. Вона, написано про неї, що вона була тою, хто славила і прославляла Бога. І години цієї надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. Зустріч з Ісусом Христом підтвердила її очікування, підтверджувала ті очікування, які вона мала, підтверджувала ту віру, яку вона мала. І знаєте, ось цей приклад, так?
Ми з вами маємо різну природу через гріх, який не дає нам очікувати Ісуса Христа. Але Господь чекає, і Він хоче зустрітися з кожним із нас. І якщо ми будемо брати приклад з Симеона і Анни і будемо праведні та благочестиві, будемо чекати Спасителя, будемо керуватися Духом Святим, наше життя буде благословенне, і Господь попровадить нас до вічного життя з Ним. Амінь, церква.